Ну що, всім доброго дня. Мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Як то кажуть, <laughs> приглашаю вас на прогулянку. Я за рулем, як то кажуть, покатаємось, боже, такий замащений. Я їду на Укрпошту. Боже, я коли кажу Укрпошта, мене починає тіпати. <laughs> Не люблю я їздити на Укрпошту, тому що там отримати якусь посилку — це задача зірочкою. Це треба, щоб всі фактори склалися, щоб не було черги, щоб був гарний настрій в оператора, в менеджера по видачі, бо... Коротше, я замовив корм для своїх курочок, замовив корм для курчаток маленьких з вилупу, для підлітків і для несушок. Замовив, як то кажуть, нікому невідомий корм, тому можна було розповідати там Бестмікс, Казацький, що там ще, Крамар, Ава, Топкорм, Пуріна, всіх перерахував, напевно, ні? Замовив нікому невідомий корм. Люди роблять, я так зрозумів, самі. Хочу спробувати погодувати своїх курочок і курчаток. У мене якраз зараз лупляться курчатка, якраз буду годувати їх від народження. Якраз в мене кури трохи знизили яйценоскість, бо я перестав давати всякі домішки, там, ну такого, знаєте, бо ж теж не будеш їм круглорічно давати, домішувати постійно в корм. Ну, як роблю я там вітамінну болтушку, всякі це, поняли. Теж ж інколи роблю, коли вже падає низько. Тому що кури взагалі несуться самі по собі гарно. Ну, інколи ж потрібно їм відпочивати, особливо це стосується пород. То зараз якраз впала яйценоскість, думаю, візьму, спробую. Мені порадили були замовити цей корм, тому що як гарні показники, бо що всі Устав. У мене лупляться курчата і каченята, і тому трохи, знаєте, такі на нервах півночі бігав до інкубатора, думаю, так, що там, що там, що там, скільки, скільки, скільки? Не забирав, а дивився до них, поняли, щоб зрозуміли. Бо хвилююся же ж, тому каченятка вже ж нарешті в очікуванні, щоб все ж пройшло добре. Треба, нічого не треба робити, але треба спостерігати, то я спостерігаю. І що я казав? І мені, правда, якраз думаю, куплю корм і буду годувати. Якраз курчаток, подивлюся, настільки він гарний, як мені порадили. Він якраз і для курей. Думаю, Віандот. Буде якраз от курочки Віандот, щоб гарніше неслися зараз, тому що то квочки хочуть бути, то ще ж, ой, про квочки взагалі не хочу розмовляти, це моя болюча тема. У мене зараз якраз лупляться курчата в інкубаторі і під квочку, що я закладав. Так от, під квочкою жодного ще курчаті немає, там взагалі під нею залишилось лише 5 яєць. Ну, взагалі-то в мене главно, дядька, якщо ти не зрозумів. Під квочку ще ні жодного не вилупилось, в інкубаторі вже пів інкубатора вже вибрав.
З тими квочками навіть не треба морочити собі голову, буду інкубувати в інкубаторах. Я навіть тепер не знаю, якщо вона не висиде мені хоч жодного курчаті, то я і цих курчат під нього навіть підкладати не буду, хай гуляє йде. Хай краще йде несеться, а не цивочкає мені. Ну, зрозуміло. Боже, от подивіться на цей антураж, це я так на Укрпошту заїжджаю. Укрпошта у нас бомбезна. Так, ну що, все, забрав. Ну, Укрпошту що там знімати. Ну, забрав три посилочки, вірніше навіть 4. Бо я ще замовляв комбікорм для індиків. Шкода, що там, до речі, не було. Комбікорм недорогий, що мені сподобалось. І безкоштовна доставка. Те, що немаловажно. Ну, OLX. Безкоштовна доставка на Укрпошту. Шкода, що не було на нову пошту, бо інколи бувають ті акції, знаєте, там, що і на нову пошту можна. На нову пошту мені більше подобається ходити, тому що там раз, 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 якось воно скоріше, і туди під'їхати зручно, і современніше. Укрпочта, це, знаєте, таке. Ну, так, ну що, слава Богу, що вона взагалі є, знаєте, то я так кажу, що ой, не нравиться, ой, не цей. Так, треба було б їх до Київ, наприклад, їхати і забирати. А це теж не ближній світ. А так вже тут по місті, слава Богу, що є. Ну нічого. Буду пробувати, буду вам розповідати, що це за комбікорм, взагалі який він. Для малечі він взагалі такий міленький, стартовий. Якраз добре, що не треба його перебивати, бо деякі комбікорма береш стартом для бройлера чи щось, і вони такі, знаєте, що його треба ще кофемолку перебивати чи блендером, тому що як пташенятка не одразу можуть їсти, особливо як вилупились. А тут, здається, він такий зразу міленький. Потім там гранула і крупненький. Ну, спробую, розповім, що, як, до чого. Хочу попробувати. От мені порадив, думаю, а чому б ні? Чому б ні, якщо можна спробувати. Ну що, забрав з почти, в мішках Укрпочти. Три посилки получилося. Корм для курей несушок, грувер для підрощених курчат і старт для маленьких. Що мені сподобалося, я ж кажу, от дуже зручно, що можна замовити з безкоштовною доставкою. Ну, звісно, там плюс там виходить 25, здається, гривень за оформлення, за комісію OLX, але все одно дуже добре, що можна замовити. Тому в мене як поруч нема де купити, все одно мені потрібно їхати в інше сусіднє селище, щоб придбати. А тут можна на почту вже заїздити, почта є в нас в селі. Тому так, давайте подивимося, в якому стані взагалі приїхав. За пломбом. Да, о, чую, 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 що зараз буде їсти. <laughs> Так, ну що, дивіться, все повідпросто. Дивіться, яка гарна гранула. Ой, а пахне смачно. Боже, прям таке свіженьке. Це для курчаток. Теж дивіться. Жовтеньке, гарненьке. Так, зараз хвилинку. У мене там індики б'ються. Зараз піду їх розігнав. От же ж паразити такі. Ну, а це для курчаток підрощених. Теж, бачите, все перемелене, все таке гарне. Видно і кукурудза, і пшениця, і соняшник видно. Напевно, сонячна макуха.
І багато чого там ще є. Якраз фракція така, якраз ця така міленька, якраз для курчаток гарно їсти, щоб не було відходів. Якраз погано їм же ж з самого маличку, у мене якраз є маленькі курчатка, то їм трошки важкувато комбікорм їсти стартовий, що його треба подрібнювати. А це от якраз буде добре їсти. Ну, а курочкам вон смаколики. У мене якраз віандоти зараз трошки сачкують з яйцями. Бо так квочка, то ще просто перерва через погоду чи ще щось. Зараз якраз буду їх спробую на комбікормі, хочу трошки їх підтримати, щоб вони красивіше неслися. Да-да-да. Ну і все буду розповідати. Я ж кажу, мені це порадили, я з задоволенням придбав. Ціна, бо я навіть здивувався, що такі ціни. Зараз кормушку беру курчатка маленьким. Подивимося, як вони будуть їсти. Ну, фракція якраз їм хороша, якраз що вони можуть осилити. У мене якраз американи і віандоти тільки не повилуплювались. Ой, там все розборки, там все розборки. От жопці. Ну, красотулькам ж трошки. Вони що тут є? Зерна хай. О. Подобається, да, подобається. Ну, їдять, та їдять. Красуні. До речі, хочу сказати, от віандоти, вони дуже привередливі. В їді, от в мене щось, вони от будь-що їсти не будуть. Ну, не взагалі така, вона хоч і масяїчна порода це, але вони не переїдають. Вони їдять тільки, рівно стільки, скільки вони хочуть їсти. Трошки входять зьобки вже всі голі. Ну, це півник дуже в нас активний, дуже любить їх. Краса. Їжте, їжте. Заодно вже кину цим бородатеньким, які несуть блакитні. Так, ну все. Так, ну це мої старші курчатка. Я їх вже годую вже 3 дні цим комбікормом. І хочу сказати, прям їм дуже подобається. Ну, курчатка взагалі комбікорм люблять, знаєте. А це ще такий гарний. Так, а ну. Зразу вибирати. Я зараз вам насиплю. Тут в мене Ломан Браун, в мене тут цей Майрберг, подивіться, який гарний півничок. Курочки Крісендри. Ну, от що ж, жовті вже зразу бояться. Ну, вони дуже лякливі. Зараз я піду, то вони скоренько будуть все їсточки. А це вой півник. У нього батько Маран. Вредний. Такий вже вредний. Їх питаєшся загнати вечором. Ну, тут вони, звісно, самі вже заходять, але все одно. То він кидається, прям кусається. Ага. І тут в мене красотульки, курчатка. У мене тут домінанти, віандоти, амераукани, чубатенькі, да, мої маленькі. Ясно.
Ну, як ви бачите, кукурузку вони менше всього вибирають. Вибирають всі смаколики. Ну, хай вибирають. Теж їм дуже подобається. Вони красотульки. Домінантом чубатенькі такі. <laughs> Хальосі. Дивіться, яка розкраска віандота гарна. Це якесь прям інакше срібло. Ну, а тут поруч з ними. О, дивіться, дивіться, дивіться. Їдять, їдять. Обжираються. Курчаткам подобається. Я вам скажу чесно, гарний комбікорм. Не поносять. Бо знаєте, якщо міняєте комбікорм, то, по-перше, його потрібно спочатку потрошки додати з іншим. З тим попереднім одразу не можна, тому що може бути якісь там негаразди в них зі шлуночками чи ще щось, що інший корм. Але в цих все прекрасно. Все нормально. Молодці. І ці вже бігом їсти. От. Самі ділові. Ну, я зараз піду, вони зараз всі до їдла кинуться. Боязливі. Курчата такі, вони шугаються, бояться. Так, що я вам хочу сказати? Пройшло вже тиждень. Я тиждень годую курей комбікормом, цього, що я купив, замовив, що мені по рекомендації. Хочу сказати, мені подобається. Чого мені подобається? Кури почувають себе добре. Яйця починають трошки вже збільшуватися в кількості, тому, як я ж кажу, у мене віандоти одне яйце через день вже було, тому що зараз вони якось таку, бачите, трохи щось там і лінька, не лінька, і вже винесли цей, вже починає потрошки збільшуватися. Бачу, вже одна сидить на гнізді, друга, третя, вже потрошку, потрошку все буде. Все одно ж хочеться, щоб було і якісний корм, і ціна була доступна. Зараз якраз треба їх, як то кажуть, підгодувати. Амераукани теж молодці, працюють. Теж, бачите, спинки вже голі, трошки вже треба в ліньку йти. Якраз ще трошки понесуться і вже будуть відпочивати. Ну, все. Тому, знаєте, по комбікорму зразу видно по стану здоров'я курей. Якщо кури починають себе бути вялі, пропадається нос, може бути пронос, діарея чи ще щось, то щось не так. Якщо все гаразд, шкарлупа міцна, тут все любовні ігри, от ж, то все гаразд. По составу мені сподобалось, курочки їдять з задоволенням, тому навіть, я знаєте, якщо неякісний комбікорм, то кури навіть їсти не хотять. От, наприклад, особливо породи. От віандоти будь-що їсти не будуть. Вони такі, що якщо їм щось не подобається, вони не цей. Воно буде в них, просто вони залишать, вони навіть не будуть його вибирати. А тут, бачу, собі їдять, молодці, молодці. Так що мені сподобалось. Тому, якщо комусь потрібно, можу порадити, можу дати контакти. Тому як мені порадили, я ж кажу, мені було цікаво спробувати. Курчатка так само. Мене вон виїдають, наїдають. Всі гарно себе почувають, всі їдять. Ну, зараз травичка в них.
Маленькі так само я всім даю. У мене каченятка, курчатка, в мене всі їдять. Красотульки. Тому хочу сказати так. Ціна приємна, якість гарна, курочкам, курчаткам всім все сподобалось, тому я буду ще замовляти. Бо я ж кажу, дуже зручно, що безкоштовна OLX доставка. І там мені сказали, що якщо брати там від об'єму, то можна і навіть знижку якась буде. Тому я вам в описі до цього відео залишу посилання, можете собі. Сподіваюсь, вам буде корисно. Не тільки ж рекомендувати якихось, знаєте, виробників, а потім, як недавно дивився цей про козацький теж, так його всі хвалили, так його хвалили, так його хвалили, а зараз там он ці палять. Ну, то вже таке. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.